Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі. Я давно не дивився, скільки мене там чого. Я забув, чи назвав, чи не назвав. Ну, напевно, в нього ще нема назви. Давно відео не виходили. Ну і сьогодні вийде одне відео. Дуже прикольно. Ми завітали в Роблокс в якийсь режимчик. Я не знаю, що тут треба робити. Зараз будемо дивитися. Так. Він питає: хай, чи треба мені чуть-чуть їжі для тварин? Ну, давай. Ага. О как. Уф, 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 уф. Ну тут найліпше вот молоко. Давайте 5 штучок купимо. І йдемо подивимося, що тут можна робити. Так, в мене є бик. Я не можу його забрати. Молоко. Вот. На, поїж. Все. Тепер play. Select. Ідея. Ого, прикольно. Це якийсь інший режим вже чи що? Ого. <gasps> Йой. Так, ладно, все, йдемо до зебри. Ага. Тут на камні не можна нариватись. Поняв, поняв, окей. Жираф. Тут оце є. Ага, на них теж. Там можна, я бачив, свапнутись можна було. Вот. Ладно, окей, давайте. Ну йди сюди, жираф. Угу. Я свапнувся. Я його типа приручити можу. А, вот я його приручаю. А на що я наткнувся? А, на іншого цього. Ладно, давай ще раз. От знов жираф.
У мене безвихідність. А вот. Все. Такс. О, вот, вот, вот. Свап. Все. Капець, я быстрый. Ну, поки що я мінятися не хочу. Мені подобається страус. Чи хто це такий? Ладно, зараз перейдемо. Спочатку його я осідлаю, а потім, напевно, перейдемо на зебру. Чікс. І все, він осідлався. О, куди це? Де це я? Тралалело, тралала. О, спасибо. А, це типа. Все. Годуєм. Годуєм. Та стій. Годуєм. Давайте все йому дамо. Щоб він був прям жорсткий. Не, ставим. Так вот. І вот play. Ну, короче, він жорсткий вже. Він прям зараз буде дуже быстрым, мені здається. Так. Погнали. Ого! Єма. Ну він бистріше. Сто прос бистріше. Так. Це виходить, чим далі, тим більше мобів мені відкривається. Чи тут просто локації різні треба? Ладно, окей. <gasps> Слон! Блін! Ладно, давайте teleporting to home. Тут, ну, прикольний такий режимчик. Так, ферма це моя, buy. Во. Я хочу купити тварин. Ні. Food. Animals.
А вот. О как. Я ще до неї не готовий, коротше. А, я їх, типа, я їх маю ізучити, я ж тоді. А fish. В смысле fish? Ну, зебра. Зебру я бачив. Слона я вроде бачив. Вот, да. Єма, я міг на нього переключитись. Так, тут нове щось добавилось. Да? Чи ні? Нічого не добавилось. Так, ладно, давай їжу купимо, бо в мене вже немає їжі. О, бамбук. Давай скупляємо. Це щось нове. Молочка. Чуть-чуть. Давайте бісквіта чуть-чуть купимо. Чуть морковки. Так, ферма. Так, де мій страус? Давайте йому трошки морковки дамо. Три морковки і один бісквіт. Все. Так. Так, все, от. Так, беремо його. І якщо я буду бачити когось крутого, то буду старатися його забрати. От мені не повезло зі слоном, бо він, типа, дуже помаленький, а я дуже бистрий, і я його зразу перегнав дуже жорстко. О как. Окей, давайте побігли далі. Такс. Слон. Свап. Я не зміг свапнутись. Слон там. А я ж зможу, типа, тут вони, я надіюся, не респавняться. Бо я хочу слона. Давайте на цю частину перейду. Поки що ніхто такий, там вроде слон заспавнився. Ну, поки що норм. Ніхто поки що не спавниться, але я дуже далеко проходжу. Куда ви мене підрізаєте?
Лев! Я дожену його? Мені здається, що ні. Я ж свапнувся. Що? Ні. От слон. Зараз будемо свапатись. А, мені треба збоку це робити. Ага, во як. Блін. О, вот слон. Зараз я збоку до нього підійду. І. Свап. Я не нажав свап. Ні. Я дуже бистрий, і я його просто пробіг. Це хто? Це жираф. Хеллоуін. Походу, зараз будуть спавнитись Хеллоуін моби. Вот, один із них. Свапаємося ще з ним. Свап. Все, я якесь привидіння тепер. О! Обганяємо. Я оцього дракона, певно, вже не дожену, да? Або я можу отак. Ні. А я можу до когось зацепитись. Поняв, поняв. Я бачив, там в мене є крюк, і я можу на когось нажати, походу, і прицепитись до нього. Ну, попробуємо. Тільки коли хтось нормальний йти буде. Так, обганяємо їх. Так. <laughs> Капець тут страусів. Так, це бик. Ніхто не спавниться. Хеллоуін, вот, я дійшов.
На привидіння я не буду змінюватись. Я почекаю когось прям нормального. Прям імбового якогось. Я почекаю. Вон, наприклад, дракон. Або зараз може ще хтось ліпше заспавниться. От якийсь павук. Ну, дракон буде поліпше. Він прям бистрий, от дивіться, я на страусі його ледве доганяю. Ну, доганяю. Чи ні? Так, доганяю. О, господи, я чуть не здох. Павук, він може ривки робити вперед, я так поняв. Дракошка. А от ще один. Ні. А вони лишаються, окей. Ні. Не пропадайте, дракони. Він вже скоро пропаде, вот він. Ні! Ну ні. Я прям в нього врізався. Лев, давайте до лева. На лева, точніше. А я ж його дожену, я надіюсь. Вот. Наперекосяк. Я вже його обігнав. Тепер треба, щоб він мене догнав. І я свапнувся. Ну чого якийсь жорсткий прям страус об якісь кусти падає? А вот тут в мене метри пише. Я тоді майже на 1000 метрів вроді би пропригав, чи як це назвати. Я на слона не хочу, бо він дуже медленний. Так, все. Хеллоуін. Хух. Чекаємо на дракона. Або на когось іншого. Так. Дракони поки що не спавняться. Жалко. Вон дракон. Може, ближче десь хтось заспавниться.
Так. Вот. Вже поближче. Не сильно, але поближче. Акуратно. Дракони, бляха. Джунглі. О, зараз вони почнуть пропадати. Оцей пропадає, а за оцим я можу продовжити погоню. Тигр! Я забув, я її навіть не побачив толком. Ладно, давайте провіримо. Ага, не провіримо. Я хотів провірити. Ну, в принципі, зараз провірю. Біжим, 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 біжим. Прыжок. І. А якщо піді мною хтось буде в моєму кружочку, я так поняв, то я зможу на нього зацепитися. Або я просто не можу так далеко нажимати. Не знаю. Ладно, погнали. Так. Ага. Об цей маленький камішек. Ага. Давай, біжи. Ні, ну плейс, в принципі, прикольний, але скучний. Я, може, ще по ньому запишу відео, але, напевно, це моя остання спроба. І я реально не спеціально, я хотів маневр зробити. Ладно, на базу. Міг сюди з драконом прийти. Прийшов без дракона. Вот, да. Ренч, да, я типа в кружочку. Вгадав я. Вот в нього можна купити їх.
Ага, за кристали. Ну да, давай. Фантом. Ого. І ще один фантом. Це епік! Ого. Екют. А оцей продамо. І оцей продамо. У нього вже range 24, в два рази більше. То в мене кружок стане десь приблизно як оця тиква. Ну, а це ми перевіримо, напевно, в другій частині, якщо вона, звісно, буде. Ну, а на сьогодні всім пока. Пока-пока. Напевно, надіюся, що придумаю вже назву свого каналу. Все, пока!